Всім привіт! З вами знову я, Мотузкіна Каріна. Друзі, сьогодні ранок 1 січня, і я вас вітаю з Новим роком! Я хочу побажати вам щастя, побільше усмішок і найголовніше здоров'я. І навіть в новорічні свята ми не забуваємо про фізичну підготовку. А вже ж, гайда зі мною на руханку!
Jingle bell, jingle bell.
Друзі, бажаю вам всім гарних свят! До зустрічі!